Жанрові особливості балад. У фольклористиці виділяють такі жанрові ознаки балади: зачин, звертання до персонажа, раптове повідомлення про незвичайні пригоди, драматичні колізії, трагічні випадки, що справляють сильне емоційне враження на читача. Ліричний елемент подається у поєднанні з епічним, наявні естетичне відображення дійсності, романтична піднесеність, елементи фантастики, метаморфози, перетворення, персоніфікація рослин і явищ природи, моралізаторство, повчальний потенціал. У вигляді кари або запізнілого каяття злочинців. Розповідь ведеться переважно про виняткові трагічні випадки, які справляють сильне емоційне враження на читача. Відсутні детальні описи, повтори, характерні для героїчного епосу, швидкий і напружений розвиток дії. Як правило, за сюжет балади мають сумну афектну подію: вбивство, отруєння, помста свояка, дружини, чоловіка тощо. Балада не дає конкретних імен і конкретних обставин. Для неї головне не подія, а почуття, які вона збуджує, змушуючи нас співпереживати трагічні долі тих, що постраждали безвинно. Для поетики балад характерні діалоги, психологічний паралелізм, метафоричність, гіперболізація, постійні народні порівняння, епітети.
Символіка, повтори, зменшено пестлива, емоційно забарвлена лексика. У баладах наявні елементи чаклунства: невістка перетворюється на тополю калину, гризана гілочка промовляє людським голосом, видана заміж за нелюба дочка повертається додому зозулею. Дійовими особами балад часто виступають чарівниці, ворожки, відьми. Більшість найдавніших балад споріднені з колядками, веснянками, купальськими, побутовими й хороводними піснями і присвячені метаморфозі людини, перетворення її на рослин, тварин, птахів. Роса дівчини, сльоза, невістка стає тополею. Балади пізнішого походження ближчі до епічної поезії.